Так, роздаю вам пазлики, а ви пишете на них своє ім'я і про себе. Чим ви, чи можливо ваша риса характеру, чи можливо ваше хобі. Ось таке одне слово про себе.
Я Аня, цікава, я малюю все.
Про такі таланти зараз дізнаємося. Олег любить спорт.
Я Даша, я розумна, люблю равлики. Я Саша, люблю танцювати весело. Я Настя, я весела та добра. Даша радісна, добра.
Денис, люблю играть в паб.
Я Олександр Пономарьов, люблю монтувати відео та займатися спортом.
І ти, зайчик, сюди.
Я Максим, люблю слухати музику.
Ти любиш поспати.
Класний. Я люблю відповідати на дзвонки.
І люблю поспати.
Я Магомед. Я
Просто веселий.
Я Денис, люблю спорт, рибалку.
Я Таня, я веселий. У мене хобі кататися на квадроциклі.
Ну, різні такі питання, на які вам треба дати відповідь. Це питання про однокласників, про тих, хто в нас в головних ролях.
Хто найбільше чекає дзвінка на перерву? Я думаю, всі. Як і вчителя, так і діти, да.
І я, і я теж, я теж чекаю дзвінка на перерву.
Всі ждуть.
З однокласників найкраще розказує вірші на пам'ять. Спочатку думала Кароліна, але тепер зрозуміла, що це Даша.
Хто з твоїх однокласників найчастіше жартує? Ну, думаю, це Максим. Бо вставляє свої ставочки хороші.
Максим, поаплодуємо Максиму.
Хто з однокласників завжди слідкує за новими трендами? Настя.
Настя, аплодуємо Насті.
Хто з твоїх однокласників живе найближче до школи? Денис або Аня.
Хто з твоїх однокласників найбільше любить тварин? Наверно, Настя.
Хто з твоїх однокласників найкраще грає у футбол? Мабуть, Денис Ільчевський.
Хто з твоїх однокласників любить фізкультуру? Денис Ільчевський.
Денис Євчинський, боже, Денис збирає аплодисменти сьогодні.
Хто з твоїх однокласників любить математику?
З математики.
О, Сашка.
Да, да, Саша Капуста.
Аню, хто з твоїх однокласників міг би бути президентом?
Ну, давайте подумаємо.
Я думаю, що Магомед.
Він
Доброго вечора, ми з України.
Хто з однокласників найбільше любить читати книжки?
Читати книжки. Є такі взагалі?
Хто ніколи не сидить спокійно на стільці?
Час уроку.
Хто з твоїх однокласників найкраще танцює? Я думаю, всі люблять зажигати. Хто з твоїх однокласників вміє гарно співати? Я не знаю. Ну, Зоя Валентинівна.
Не вміє, ну можу підспівати. Чиї діти знають більше про тік-ток, ніж про таблицю множення? Чиї діти вміють так переконливо дивитися, що відмовити ну просто неможливо? А, маніпулятори. Які ролі будуть виконувати батьки? Слухайте уважно. Зараз це ж на камері буде. Ми ж тоді будемо, якщо вони не виконуватимуть обов'язки, будемо ж таки ж вести серйозні розмови.
Реквізитор з магії приносить найпотрібніше у найнеочікуваніший момент. Ліхтарики є, серця з фетра. Будь ласка.
Організовує збори так, що усі вийшли щасливі з планом подій. Завжди готовий стрибнути вверх подій та доїхати та донести.
Завжди з термосом підбадьорює інших батьків, коли дуже треба.
Рекламний агент усмішок просуває бренд «Радість у школі» на всіх сімейних каналах.
Шеф-редактор Вайбер-каналу стежить за скумбрією в чаті та вміє пояснити все по пунктах і без нервів.
Кар'єр термінового настрою доставляє обійми, печиво і віру в себе, навіть коли уроки вже закінчились.
Продюсер домашніх завдань без сліз налаштовує світло, атмосферу і терпіння.
Шкільний бариста, хто ніколи не відпустить дитину до школи без тепла, любові і какао в термос.
I wanna dance, I wanna dance in the lights. I wanna rock, I wanna rock your body. I wanna go, I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body right.
Come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body. Come on, come on, rock that body. Rock that body. Come on, come on, rock that body.
Rock your body.
This is that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot.
And my band bought that money. Break it down.
Uptown Funk gon' give it to you.
Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night and we in the spot.
Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh!
Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping.
I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Tricks say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bout that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you.
Cause Uptown Funk don't give it to you.
Cause Uptown Funk don't give it to you.
Saturday night and we in the spot.
Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.